More on the Russo-Ukraine war, we're joined by former Ukrainian Prime Minister Arseniy Yatsenyuk.
Більше про російсько-українську війну нам розповість колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який долучається до нашої розмови з Київського безпекового форуму.
He's speaking to us from the Kyiv Security Forum in Ukraine. Mr. Yatsenyuk, we're hearing there from our correspondent in Moscow, so that line from Russia's president, you be very clear that the war in Ukraine is not just a kinetic war involving weapons and ammunition.
Пане Яценюк, щойно ми дивилися репортаж нашого кореспондента із Москви. Отже, стосовно цієї тези президента Росії. Ви, безперечно, знаєте, що війна в Україні перестала бути виключно кінетичним протистоянням із застосуванням зброї та боєприпасів.
It has also become very clearly a war in narratives.
Вочевидь, вона також стала війною наративів.
Well, maybe it's a war in narratives, but Ukrainians are paying with their blood and flesh.
Можливо, це війна наративів, але українці платять за неї власною плоттю і кров'ю.
This war is in human lives.
Це війна, яка забирає людські життя.
Ukrainians lost hundreds of thousands of people due to unprovoked illegal Russian aggression against Ukraine.
Україна втратила сотні тисяч людей внаслідок неспровокованої та неправомірної російської агресії.
And your correspondent just mentioned that it was Russia who won in the Second World War.
І ваш кореспондент щойно сказав, що саме Росія здобула перемогу у Другій світовій війні.
It is not true.
Це неправда.
The truth is that it was Soviet Union and Allied forces who won this righteous fight against the Nazis.
Правда полягає в тому, що цю справедливу битву проти нацизму виграли СРСР і союзники.
And you know that Ukrainians lost 6 million of people in the Second World War.
І не варто забувати, у Другій світовій війні загинуло 6 мільйонів українців.
And Ukraine is one of those who actually defeated Nazis.
Україна була серед тих, хто насправді переміг нацизм.
And what happened today?
І що ми бачимо сьогодні?
War criminal Vladimir Putin is holding a parade, but actually Putin is a present-day Hitler, as he waged war against an innocent people.
Воєнний злочинець Путін влаштовує парад. Але насправді Путін – це Гітлер сьогодення. Він розв'язав війну проти невинного народу.
He is killing my fellow Ukrainians.
Він вбиває моїх співгромадян без жодної на те причини.
It's the only reason.
Лише тому, що хоче відродити Радянський Союз.
He wants just to restore the Soviet Union.
All right, Mr. Yatsenyuk, whatever the truth may be, and I think as far as figures go, so that figure for Ukrainian loss of life in World War II, and generally Ukraine is careful, rightfully so, about releasing figures lost in the last 3 years of the war against Russia.
А гаразд, пане Яценюк, якою б не була правда, і, як мені здається, Україна дуже обережна у тому, що стосується цифр, як згаданої вами кількості українських жертв у Другій світовій війні, так і оприлюднення даних про втрати у війні з Росією за останні 3 роки. І це цілком зрозуміло.
But I think Volodymyr Zelensky, that's the president, has said, he said in February that 46,000 Ukrainian soldiers have lost their lives since February 2022.
Але, здається, президент Володимир Зеленський у лютому заявляв, що з лютого ж 2022 року загинуло 46 тисяч українських воїнів.
So significant loss of life here.
Тобто йдеться про значні людські втрати.
But it is important.
Людські життя – це важливо.
Narratives, the loss of life is one thing, but winning the war also means winning support.
Але наративи теж важливі. Адже для перемоги у війні необхідно здобути підтримку союзників.
And it is significant that you have, alongside Vladimir Putin, another leader who is head of the world's second largest economy.
І показово, що поруч із Путіним стоїть лідер другої за величиною економіки світу. Отже, підтримка має значення.
So support matters, narratives matter.
Наративи мають значення. Як Україна доносить свою позицію, щоб забезпечити підтримку такого стратегічно важливого партнера, як Сполучені Штати, і зберегти їхню допомогу Києву?
How is Ukraine selling its story to make sure that a very important partner, that's the US, stays on side to keep its support for Kyiv?
With all due respect, you mentioned the issue of truth.
З усією повагою, ви заговорили про правду.
The truth is the truth.
Але правда – це правда, це чорне чи біле.
It's either black or white. So I want to reiterate once again that Ukrainian people lost 6 million people in the Second World War.
І я хочу ще раз підкреслити, у Другій світовій війні Україна втратила 6 мільйонів людей.
In terms of the narratives and the support, you're absolutely right saying that, look, President Xi decided to participate at this parade in the Red Square.
Стосовно наративів та підтримки, ваша теза про участь президента Сі Цзіньпіна у параді на Червоній площі є абсолютно справедливою.
And this is a clear sign that Putin is not alone and that China actually supports this illegal and unjustified war against Ukraine.
І це є чітким сигналом того, що Путін не один, і що Китай насправді підтримує цю неправомірну та неспровоковану війну проти України.
And Let me remind you that yesterday both Putin and President Xi, they issued a joint statement and they gave a joint press conference when they said that they are friends in steel.
І дозвольте нагадати, що вчора Путін і президент Сі оприлюднили спільну заяву та провели спільну прес-конференцію, під час якої заявили, що вони є сталевими друзями.
I can hardly imagine how the Chinese government and Chinese people can support an annihilation of the Ukrainian nation, which is the state goal of Vladimir Putin.
Мені важко уявити, як китайський уряд і китайський народ можуть підтримувати знищення української нації, яке є метою державної політики Путіна.
But we are not alone as Ukrainians.
Однак ми, українці, не залишилися наодинці.
Let me remind you that Putin expected to take over Ukraine in 3 days.
Дозвольте нагадати, що Путін планував захопити Україну за 3 дні.
Russia's army is one of the biggest one in Europe, and it's a nuclear state.
Російська армія – одна з найбільших у Європі. Росія – ядерна держава.
So, but it's been practically 3 years, but an invasion even started 11 years ago when Putin failed to take over Ukraine.
Проте минуло майже 3 роки з часу повномасштабного вторгнення і 11 років відтоді, як розпочалася ця війна. І Путіну так і не вдалося підкорити Україну.
And it's due to our joint efforts, mainly due to the Ukrainian military, underpinned by our Western friends in supply of weaponry, ammunition, and financial support.
І це стало можливим завдяки консолідованим зусиллям, насамперед завдяки українським воїнам та неоціненній підтримці наших західних союзників, які постачають зброю, боєприпаси та фінансову підтримку.
So it is not about the narratives. It is about right or wrong.
Тож це не питання наративів.
It's about lives of innocent people.
Це питання того, що правильно, а що ні.
And it's about actually the humanity.
Йдеться про життя невинних людей.
Whether we, as an independent nation, have the right to exist.
Йдеться про людяність. Чи маємо ми, як незалежна нація, право на існування?
Yes, we do.
Так, маємо.
We have this right to exist. And we're gonna fight like hell for our unannihilated right
Ми маємо право на існування, і ми запекло боротимемося за це невіддільне право.
to live in this world.
All right, Mr. Yatsenyuk, as you say, you cannot believe how it's possible that a Chinese president could be lending public support to the Russian president.
Пане Яценюк, як ви кажете, важко повірити в те, що президент Китаю може публічно підтримувати президента Росії.
Nevertheless, that is what we are seeing.
Проте ми бачимо саме це.
But more importantly,
Та
Correct.
Ukraine needs to secure the fact that the U.S.
насамперед Україна має подбати про те, щоб Сполучені Штати і надалі підтримували її право на існування як незалежної та суверенної держави.
continues to support its existence as a sovereign state. Will we are not seeing, and for Ukraine, there would be a reason for some relief, any senior U.S.
Для України певним приводом для оптимізму є той факт, що, наскільки нам відомо, жоден високопосадовець США не відвідав цього параду у Москві.
officials that we know of attending this victory parade in Moscow. And that could have happened given the rather surprising rapprochement between Moscow and Washington.
А це могло б статися, враховуючи досить несподіване зближення між Москвою та Вашингтоном.
How would you rate U.S.
Як би ви оцінили поточну підтримку України з боку США?
support for Ukraine right now?
Well, the U.S.
Що ж, ви знаєте, це не перша адміністрація США, яка намагається перезавантажити відносини з Росією.
administration, that's not the first administration that tries to reset relations with Russia. And it's a kind of vicious cycle.
І це нагадує зачароване коло.
And Americans always face the same consequences of this kind of reset policy.
Американці завжди стикаються з одними й тими ж наслідками такої політики перезавантаження.
And this is to happen this time. My gut feeling is that President Trump has realized that Putin tries to outwit him.
І цього разу буде те саме. Інтуїція підказує мені, що президент Трамп зрозумів, що Путін намагається перехитрити його.
President Trump was very clear, saying that he is eager to cut the deal and to get at least 30 days ceasefire agreement, unconditional ceasefire agreement.
Він чітко заявив, що хоче укласти угоду і забезпечити щонайменше 30 днів безумовного припинення вогню. Але Путін просто обманює.
But Putin is just cheating, and that's not the way President Trump is to accept this kind Policy.
І не в стилі президента Трампа прийняти таке.
So he doesn't want to be humiliated, and he will never allow to do this.
Він не хоче бути приниженим, тож ніколи цього не допустить.
That's my take.
Це моє бачення.
And it's really good that there is no Americans on the Red Square.
І це справді добре, що на Червоній площі немає американців.
And even the better thing today is that President Trump just issued a few hours ago a very strong statement in support of Ukraine.
І сьогодні є ще краща новина про те, що президент Трамп кілька годин тому опублікував дуже сильну заяву на підтримку України.
There was some tension between Ukraine and the United States, but we managed to get along, and the mineral deal that has been signed by the United States and Ukraine paved the way for both political and economic and military cooperation.
Між Україною та США були певні напруження, але нам вдалося знайти порозуміння. Підписана угода щодо корисних копалин відкрила шлях до політичної, економічної та військової співпраці. Тож наразі ми знову повернулися до конструктивного діалогу зі Сполученими Штатами.
So we are back on track with the United States as of now.
All right, military cooperation.
Поговоримо про військову співпрацю.
Of course, what Ukraine wanted was an explicit and formal security guarantee, which was, let's face it, from the very outset, very unlikely.
Україна, звісно, хотіла б отримати чіткі та юридично оформлені гарантії безпеки, але визнаймо, з самого початку це було мало ймовірно.
So what it has instead is implicit and perhaps no less important, the fact that the U.S.
Замість цього маємо неформальні, але, можливо, не менш дієві гарантії – присутність громадян і ресурсів США на території України.
would be having people and resources on the ground. It has reason to protect its interests.
Це вже підстава для захисту американських інтересів.
Do you see that as a sufficient security guarantee for Ukraine to maintain its existence?
Як ви вважаєте, чи цього достатньо, аби гарантувати безпеку і існування України?
The only durable and strong and ironclad security guarantee I see is the Article 5 of NATO Treaty.
Єдиною надійною, довготривалою та залізобетонною гарантією безпеки, на мою думку, є стаття 5 Північноатлантичного договору.
So we had been promised to join NATO in 2008, and at that time, as a Speaker of the House, I even co-signed the letter asking for the membership action plan for NATO.
У 2008 році нам пообіцяли членство в НАТО, і я, перебуваючи на посаді спікера парламенту, підписав листа з проханням надати Україні план дій щодо членства.
And in Bucharest in 2008, NATO promised that the time will come when Ukraine is to become NATO member state.
У тому ж році у Бухаресті НАТО заявило, що настане день, коли Україна стане членом Альянсу.
The incumbent US administration is not as supportive as the previous one in terms of Ukraine membership perspective.
Нинішня адміністрація США не демонструє такої підтримки вступу України до НАТО, як попередня.
But once again, we still have legally binding obligation of NATO member states to make Ukraine a NATO member.
Проте слід пам'ятати, країни НАТО мають юридичне зобов'язання прийняти Україну до Альянсу.
But in order to get to this goal, first we need to win the war.
Але для того, щоб досягти цієї мети, спершу ми маємо виграти війну.
And I expect that we need to double down on the efforts of the entire free world, mainly of the European Union and Americans, to deliver weaponry and to provide the financial support to Ukraine in order to stop the war and to deter Russians.
Я вважаю, що необхідно подвоїти зусилля всього вільного світу, передусім Європейського Союзу та Сполучених Штатів у постачанні озброєння та наданні фінансової підтримки Україні, щоб зупинити війну і стримати Росію.
And the next step will be to get an ironclad security guarantees, whether it is to be bilateral or multilateral, in order to reach our ultimate goal.
Наступним кроком має стати отримання залізобетонних гарантій безпеки, чи то у двосторонньому, чи то у багатосторонньому форматі, аби досягти нашої головної мети.
And the ultimate goal is to be the NATO member.
А наша головна мета – це членство в НАТО.
This is the plan we see.
Саме такий у нас план.
All right, thanks for that.
Дякуємо вам за відповідь. Ми розглянули ширший контекст, не тільки роль США, а й роль ЄС і гарантії безпеки, які дає стаття 5 Північноатлантичного договору про взаємну оборону.
Looking beyond the U.S. To the European Union and the NATO Article 5 Mutual Defense Treaty. Thanks for that. That's Arseniy Yatsenyuk. He's former Ukrainian Prime Minister from 2014 to 2016, where he's also chairman and founder of the Kyiv Security Forum.
Це був Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України з 2014 по 2016 роки.